Уявіть Київ 1000 років тому, часи Ярослава Мудрого. Це не просто місто на Дніпрі, а справжній мегаполіс Європи. Перше, що вражає, населення Києва у XI столітті сягало понад 50 тисяч людей. Київ гудів купцями, воїнами, ремісниками та мандрівниками з усього світу. Золоті ворота, велична брама, прикрашена іконами та позолотою, була символом сили і багатства Києва. Іноземці назвали наше місто новим Константинополем. Софія Київська – це справжнє диво архітектури, яке Ярослав Мудрий збудував, щоб показати: Київ не гірший за Візантію. Усередині храм сяяв мозаїками і фресками, частина яких збереглися й досі, а висота купола перевищувала будь-яку будівлю навколо. Це був духовний і культурний центр усієї Русі. Біля Софії відбувалися урочисті події, приймали іноземних послів, а при ній працювала перша велика бібліотека, сотні рукописів, які зберігали знання цілого світу. Ярослав уклав Руську правду, це був перший звід законів. Це було революційно. У нас майже не застосовували смертної кари, на відміну від Європи, де страти були звичною справою. Київська дипломатія. Доньки Ярослава стали королевами Франції, Угорщини та Норвегії. Самого князя називали тестем Європи. Київ мав вплив на всю тодішню політику континенту. І уявіть картину. Велична Софія з позолоченими банями, навколо дерев'яні мостові, базари з прянощами та товари з далеких країн. І над усім цим дух сили, свободи та величі. Київ часів Ярослава Мудрого – це місто, де зароджувалася європейська цивілізація на українських землях. Якщо вам цікаво ще більше захопливих фактів з історії України, підписуйтесь, попереду ще багато відкриттів.